Михайло-Лука, позивний «Магнат», військовослужбовець Збройних сил України, артилерист. Пане Михайло, ми бажаємо вам доброго ранку, слава Україні і з Днем Незалежності.
Вітаю, героям слава.
Пане Михайло, дякуємо.
Вас також вітаю з Днем Незалежності.
Дякуємо вам дуже за те, що ви бороните нас від окупантів, за те, що ви тримаєте стрій і боретесь за мир і свободу, і загалом за мирне небо. Сьогодні надзвичайно потужне свято. Ви ще тисячі українок, українців зараз на позиціях і бороните нашу незалежність. Які зараз настрої у вас, у ваших побратимів, посестер і загалом як ситуація там, де ви зараз перебуваєте?
У нас настрій чудовий, бойовий. Ми готові захищати незалежність нашої країни. Ситуація на даному напрямку, на якому ми знаходимося, контрольована і стабільна. Готові якби до оборони, незважаючи на переваги ворога в артилерії.
Особисто для вас День Незалежності от сьогоднішній, що він означає, наскільки ви його по-іншому сприймаєте, ніж, от скажімо так, попередні всі Дні Незалежності, які також святкували?
Ну, сьогодні, можна сказати, це особливий день незалежності, тому що його зустрічаємо в колі побратимів, людей, які дуже сильно люблять Україну, які готові за цю країну віддати своє життя. Ми, ну, як би сказати, цей досвід, він закарбується в наших серцях назавжди, тому що ця атмосфера, це відчуття ціни, якої нам це все, ну, це неможливо буде забути. Також колектив людей, які, в принципі, однодумці, які теж готові віддати за незалежність своє життя, це теж надихає і також змінює нас всіх, ментально, можна сказати, як націю. Особливий тим, що ну, все ж таки відчуваєш відповідальність всіх процесів, які відбуваються зараз. Якось так.
От ви також в одному із своїх дописів писали, що довго боролися із комплексом малороса. Розкажіть, як це було, які поради нашим співгромадянам, які з різних причин мають таку ж біду, от що ви можете сказати?
Ну, в першу чергу потрібно Якби відмовитися від російського контенту, якби це очевидно, що у нас такі проблеми малородства зараз в Україні існують, тому що Росія нас, як би сказати, русифіковувала дуже довго, готувала для цього підґрунтя культурне, в першу чергу. Дуже багато російського контенту, якого ми споживали, на жаль, раніше. Це все виробництво Росії і, в принципі, українською культурою не сильно дуже люди і цікавилися. Зараз нас це все змінило, і ми побачили, що в Україні існує дуже багато класного україномовного контенту і достойного, в першу чергу, контенту, який заслуговує, ну, як би сказати, на увагу. Ось, в першу чергу потрібно відмовитися від цього російського, це від музики, від мови в побуті, від перегляду там фільмів і серіалів, всього на російській мові. Це потрібно в будь-якому випадку, від цього потрібно відмовлятися. Це має бути таке своє слово для того, щоб, ну, відчути ментальний зв'язок з нашими, якби, предками. Ось, тому що ми Україна, у нас мова українська, у нас культура українська, і цього потрібно, якби, цим потрібно не нехтувати, цим потрібно гордитися, і це потрібно розвивати. І на відповідь, ну, якби, так історично сложилось, то можна сказати людям, що історично склалося так, що ці люди не знають своєї історії, що нас вже дуже багато сотень років намагаються знищити, і треба пам'ятати про Голодомор, треба пам'ятати про розстріляне відродження, що це не просто так, що в нас зараз така маса зрусифікованого суспільства. Ось. Я хочу сказати, що якщо тільки ви станете на дорогу світла, на дорогу україномовності, вам полегшає дуже сильно, і ви відчуєте, ну, набагато більше сили для, ну, якби, духовного розвитку. Це йдеться про і творчих людей, і про простих громадян теж. Якби, це якби частина нашої культури, і ми не маємо цим нехтувати в будь-якому разі.
Ну і наостанок, якщо можна коротко, скажіть, будь ласка, що ви могли б побажати загалом всім нашим глядачам і загалом всім українцям сьогодні? Нас зараз дивляться велика кількість людей, як в ефірі, так і на YouTube, тому дуже хотіли б почути безпосередньо від вас вітання.
Ну, звертаюся до українців в першу чергу, щоб вони не забували свою історію, пам'ятали про ціну, якою дається нам зараз незалежність, і Любили Україну в різні часи її історії. Зараз час непростий, нам всім нелегко, але ми боремось, тримаємо стрій та переможемо. Вітаю всіх з Днем Незалежності. Все буде Україна! Слава Україні!
Героям слава!
Героям слава! Так, пане Михайле, дуже дякуємо вам за те, що доєднались до нашого ефіру. І спасибі вам ще раз за те, що бороните рубежі нашої держави і загалом відстоюєте нашу незалежність.